Записали тема вектори у просторі. Продовжуємо з вами розглядати вектори у просторі. Почнемо розбирати завдання. Відкриваємо підручник, сторінка сто шістдесят п'ять. Перше завдання, яке ми з вами виконаємо, номер сімнадцять п'ять. Точки Е і Ф середини, відповідно, ребер А А один і А Д. Прямокутного паралелепіпеда А Б С Д. Так, рисунок сімнадцять десять, зараз я його теж прикріплю. Так, ось у нас рисуночок. Давайте його зробимо трошечки менше, щоб було все видно. І завдання трошки менше зробимо. Так, так, тепер нам треба з вами, нам треба з вами, так, у нас сказано, що А Б не дорівнює А Д, тобто це в нас не куб, а саме паралелепіпед прямокутний. Укажіть вектори з початком і кінцем у вершинах паралелепіпеда, які співнапрямлені з вектором Е Ф. Дивіться, які в нас вектори можуть бути співнапрямлені з вектором Е Ф. Так, вектор Е Ф. Які вектори можуть бути з ним співнапрямлені? Ну, от дивіться, ми дивимося стосовно, щоб вам було зрозуміло, щоб не виникало питань, ми дивимося. От, наприклад, дивіться, в нас є вектор Е Ф, наприклад, А один Д буде співнапрямлений з ним. У нас не сказано, що вони мають бути рівні, просто співнапрямлені. Буде з ним співнапрямлений? Так. Тому записали вектор А один Д. А один Д. Далі, тепер шукаємо ще вектори, які будуть співнапрямлені.
Б один.
Б один С.
Б один С, правильно. Б один С. Так, так і записав. Співнапрямлений ще вектор Б один С. З цим розібралися. Далі, тепер. Тепер протилежно напрямлені з вектором А Б один. Тобто в нас є вектор А Б один і протилежно напрямлені. Протилежно напрямлені позначаються ось таким чином. Стрілочки в різні боки. А Б один. Для того, щоб з'ясувати, що це буде за вектор, його можна провести. Який буде вектор протилежно напрямлений?
Починаючи, починаючи з С один до Д один.
С один до Д один.
Ну да. Ну, типа стрелочка будет...
Ось це.
э, Нет. Ой, из С один Д. С один Д.
С один Д. Так, С один Д я згоден.
Ну и вот такая вот стрелочка будет.
С один Д. Правильно, правильно.
Да-да-да.
С один Д вони співнап... вони протилежно напрямлені. Тому тут у нас тільки вектор С один Д. Далі. Далі. І останнє. І останнє. Мають рівні модулі з вектором B C один. А що таке модуль вектора? Давайте пригадаємо. Так, B C один дорівнює. Щоб було зрозуміло, позначу цей вектор B C один.
Игорь Леонидович сейчас зашел, посмотрел на спорт.
Просто, якщо простими словами, правильно, це довжина вектора. А які, е, тобто B C один ми з вами провели, а яка ще довжина буде дорівнювати?
А Д один.
М, Наприклад, А Д один. Можемо вказати модуль вектора А Д один. А Д.
Д, э, подождите, нет. Д С один. А, нет, С Б один, может?
Так, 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 так.
С Б один.
Це Б один.
Так.
С Б один. Ну, в принципі, може, чому ні. Це ж один і той самий прямокутник. Так, один і той самий. Тому модуль вектора С Б один. Ще
Ем, А Д один. Ой, то есть А, Д А один.
А Д один.
Д А один.
А Д один. Далі ще.
Д С один.
Д С один ні. У вас сказано, що А Д не дорівнює Д С. Тому тут у вас різні прямокутники.
Там,
А один Д.
А один, А один Д. Так. Ось модуль вектора А один Д. Ну, в принципі, мабуть, все. В принципі, мабуть, все. Щось інтернет підвис. Щось інтернет підвисає. У вас нормально інтернет працює?
вроде да.
Бо в мене сьогодні світло вимикали.
Записали? Далі. Продовжуємо. Наступне завдання. Наступне завдання ми будемо виконувати через побудову. В номері сімнадцять сім. Нам треба з вами накреслити тетраедр D A B C і відкласти від точки А вектор рівно, рівний вектор С А. Тобто, нам з вами відповідно до нашого завдання треба буде накреслити три тетраедри. Перший. Перший. Так, так. Тетраедр. Угу. Таку фігуру. Зробимо ось таку фігуру. Далі, тепер підписали. Ну, основу підписали А Б С. А Б С. Далі вершину підписали Д. Вершину підписали літерою Д. Тепер, тепер, дивіться, далі. Далі нам треба з вами від точки А, від точки А відкласти вектор рівний вектору С А. Яким чином це можна зробити? Ну, по-перше, по-перше, в нас є вектор С А. У нас є вектор С А. Так, ось він у нас. Як відкласти? Беремо в руки ось таку чарівну штуку і виміряли. Так, так. Так, так. Десь п'ять з половиною, тобто беремо ось таким чином, продовжуємо і відкладаємо вектор рівний вектору С А. Відкладаємо вектор рівний вектору С А. Тобто С А,
Не, не важно, в какую сторону.
ну як це?
Якщо, дивіться, якщо в нас вектор С А, якщо в нас вектор С А, відповідно, значить, треба відкласти такий самий вектор. Тобто С А, значить, треба зробити ось таким чином, відкласти такий самий вектор. Кудись у нас зникла точка Д, зараз я її поверну. Продовжуємо друге. Продовжуємо друге. Тепер від, е, будуємо ще раз. Будуємо ще раз з вами паралел, о, будуємо ще раз тетраедр. Будуємо ще раз тетраедр. Так. Далі тут ми на лінію не бачимо. Можливо, трошки менший, але у нас інше завдання. Але в нас з вами інше завдання. Так, тепер раз, два, три. Побудували, підписали його. Підписуємо так само А, Б, С, Д. Тепер, тепер читаємо, що від нас просять в другому пункті. В другому пункті від нас просять, щоб ми з вами від точки Б відклали вектор рівний вектору А С. Тобто ось у нас вектор рівний вектору А С. Ось у нас вектор А С. Далі, що ми з вами робимо? Ми з вами знову ж таки ще раз беремо лінійку. Ми з вами беремо лінійку, вимірюємо цей вектор А С. Вимірюємо, зараз я її ще меншою зроблю. Так, так. Так, так. Ну, десь приблизно п'ять. Так. Десь приблизно п'ять. Тобто беремо під тим же самим кутом, переставляємо лінійку і проводимо з вектора B вектор рівний вектору А С. Тобто ось таким чином. Ось таким чином. Далі. І останнє. І останнє, третє. Останнє, третє. Знову ж таки, накреслили тетраедр. Накреслили тетраедр. Так, так, давайте його трохи ось тут десь розпочну. Так, раз, два. Далі цю лінію ми не побачимо, тому вона буде пунктирною. Далі і з'єднали з вершинкою. Раз, два і три. Таким же чином підписали. Таким же чином підписали. А, А, Б, С і Д. Тепер від точки Д відкласти вектор, рівний вектору B C. Тобто вектор у нас B C. Вектор B C. Від точки D відкладаємо вектор, рівний вектору B C. Так, так, яким він в нас буде? Яким він в нас буде? B C. Мгм. Так, так. Ну, сім. Чи не дотягую? А до семи трошечки не дотягую. Ну, приблизно сім. Приблизно сім. Тепер так само. Так, десь приблизно сім, десь ось так. І від точки D відкладаємо такий вектор. Вектор, який буде рівний вектору. Зараз від точки D. Вектор рівний вектору B C. Відклали. Писали. Наступне завдання номер. Наступне завдання номер сімнадцять дев'ять. Ми з вами минулого разу розбирали, що ми з вами минулого разу розбирали. Нам треба знайти координати вектора А Б. Завдання, ну, дуже просте. Тобто, в нас в першому є ко- точка А, яка має координати три, чотири, два, і точка Б, яка має координати один, мінус чотири та п'ять. Так. Максим Карманний, як знайти координати вектора А Б? Від кінця відняти координати початку. Тобто від координати Х точки Б відняти координату Х точки А. Те саме. Координата Y точки Б відняти координату Y точки А. І з координатою Z те саме. Координата Z точки Б мінус координата Z точки А. Віднімаємо. Дорівнює. Так. один мінус три. Далі мінус чотири мінус чотири і п'ять мінус два. Які буде мати координати перший вектор А Б?
Минус два.
Мінус два, далі.
Ноль.
Мінус вісім.
А, ну, да, вісім.
Мінус вісім і
три.
Три.
мінус два, мінус вісім і три. Далі. Тепер в другому координати вектора мінус шість, сім. Координати, о, точніше, координати точки А мінус шість, сім, мінус один. Координати точки Б два, дев'ять, вісім. Яку дію треба зробити, щоб знайти координати вектора А Б?
X B мінус X A, Y B мінус Y A і Z B мінус Z A.
А саме?
А, Мінус шість мінус два,
Угу.
Два плюс шість.
два плюс шість, два мінус мінус шість. Далі дев'ять мінус сім і вісім,
мінус сім, вісім плюс один.
вісім мінус мінус один. Або ж координати вектора А Б будуть у нас два плюс шість, дев'ять мінус сім і вісім плюс один. В підсумку вектор А Б буде мати координати, які
вісім, два, дев'ять.
вісім, два, дев'ять. Записав.